Це мерзость. З ким я служу? Бандити, повії, наркомани. Я вон жінці на майбах збираю, понімаю, що ще рочків двадцять прийдеться ішачі. Чесно. Я дев'ять років назад сідав на такий шпагат, а то така була вертикалочка, що просто. Я був в Києві, а по мені в Рівному робили вічі взагалі, що пропав безвісти. Коротше, там таке от було, братан. Хрен пойми, що вообще. Дуже стрьомно, дуже так. Ночами не спав, кричав. Ця в паніці в істериці, хату розносив, коротше. Коли є погані моменти, ну, а брехать теж не хочеться, що багато хороших моментів, тому що їх практично немає, тому що, ну, ти на війні. Ти в будь-який момент ти сидиш, закурив, три метри дійшов, тебе хлопнули капчуками, все. Чи градами, чи ще щось прилетіло. Ти поломане, тебе покосило, побило. Ти ледь ходиш, ну ти воюєш, а от такі от, вибач мене, лби, що візьми таких трьох і можна, блядь, нормально пів роти за- тихо запарить. Хрен, вони всі катаються на майбахах.